Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки з вогнем, про безпеку на дорозі та поведінку при зустрічі з незнайомими людьми. Ну, а тепер всі разом вирушаємо у подорож до країни безпеки. Перша зупинка – вогник. Ми повинні пригадати, який буває вогонь. Добрий вогонь – це тепла піч, тепла кімната, смачні гарячі пироги, яскраве вогнище, святковий феєрверк. Але крім всього цього, ми можемо уявити і пожежу, і багато бід через неї. Вогонь слухається тільки дорослих, котрі знають, як себе з ним поводити, а дітей вогонь не слухається. Запальничкою, а також сірником чи свічкою можна палити пальчики, підпалити волосся або взагалі спалити будинок. Отже, давайте разом розглянемо деякі ситуації, в яких задіяні діти. Не можна дітям підходити до газової або електричної плити. Не можна використовувати свічки, несправні гірлянди для прикраси ялинки. Не грайтесь з сірниками та запальничками. Не підпалюйте тополиний пух. Дітям не можна користуватися електроприладами. У разі пожежі слід запам'ятати: не відкривай вікна і не впускай свіже повітря, бо кисень підтримує горіння і є необхідною умовою для його розгорання. Дихай через мокру тканину, повзи, щоб уникнути диму. Не користуйся ліфтом, поклич дорослих або сусіда на допомогу та дзвони за номером один нуль один. Не лякайся, зберігай спокій і чекай на рятувальників. Діти, а які прилади можуть викликати пожежу? Так, це газова або електрична плита, телевізор, комп'ютер, фен, праска, обігрівач, електрочайник. Цими приборами без нагляду дорослих користуватися не можна. Друга зупинка – перехрестя. На цій зупинці давайте пригадаємо правила безпечної поведінки на дорозі. Не можна гратися на проїжджій частині вулиці. Переходити вулицю можна тільки по пішохідному переходу. Дорожні знаки використовують і пішоходи, і водії. Водії їдуть по дорозі, а пішоходи йдуть по тротуару. Тоді ми вирушаємо далі. Наступна зупинка – нерозумні тіні. На цій зупинці пригадаємо, як потрібно себе вести з незнайомцями.
Зустріч і подальша розмова з незнайомими людьми може призвести до біди, тому що в спілкуванні з незнайомими людьми потрібно бути обережними. Не можна приймати подарунки від незнайомих людей. Коли раптом незнайомець взяв тебе за руку і тягне за собою, треба кликати на допомогу. Коли раптом ви побачили підозрілу людину, треба повідомити дорослим. Не можна сідати в машину до незнайомців. Не можна самому гратися в незнайомих місцях. Отже, з незнайомими людьми ми не повинні розмовляти, брати від них якісь речі, сідати до незнайомців в машину, погоджуватися на прогулянку з ними. Повинні бути дуже обачними, обдуманими в своїх діях. Наступна зупинка – небезпечні речі. Навколо нас знаходяться різні речі. Деякі з них, якщо ними неправильно користуватись, несуть небезпеку нам та нашому здоров'ю. Дивись на картинки та обери предмети, які не можна брати дітям. На цьому наша подорож підійшла до кінця. Бажаю вам завжди дотримуватись правил безпечної поведінки. До нової зустрічі! Па-па!